1070 школярів з Овідіопольського навчально-виховного комплексу імені Шевченка свята останнього дзвоника чекали із нетерпінням та радістю на очах. О 8 годині ранку з квітами, з позитивними емоціями, з надіями на майбутнє та мріями про літній відпочинок дітвора зустрілася на пришкільному майданчику. Ведучому заходу офіційно під гучні аплодисменти всіх присутніх були запрошені випускники цьогорічного навчального року. Діти, які закінчили 4, 9 та 11 класи. На обличчях посмішки, в серцях смуток та хвилювання, а навколо очі радісних друзів, батьків, викладачів та гостей свята. Після виконання державного гімну України розпочалися урочистості. Організаторами свята було надано слово директорові школи Колебошину Сергію Валерійовичу та голові районної ради Шершенецькому Володимиру Володимировичу. Виступаючи, поздоровили школярів із закінченням учбового року, подякували дітям та дорослим за працю, терпіння, наснагу та стремління до наук, побажали досягнення поставлених цілей і здійснення задуманих мрій. Вже за існуючою традицією, яка є незмінною десятки років поспіль для подібних урочистостей, керівником школи були названі імена кращих учнів даного навчального закладу. За досягнення у наукових конкурсах, олімпіадах районного, обласного та всеукраїнського рівня, за отримання призових місць на фестивалях та змаганнях, за активне спортивне життя, відмінне навчання та громадську позицію були нагороджені школярі Овідіопольського НВК, адміністрацією школи, відділами освіти району та області. Один за одним виходили найкращі учні закладу за своїми нагородами. Приємною несподіванкою стало нагородження іменними стипендіями голови районної адміністрації за учбові та творчі заслуги школярів-старшокласників. Слід додати, що за плідну працю та високий професійний рівень почесними грамотами та дипломами були відмічені також і викладачі-предметники, котрі підготували юних обдарувань до шкільних іспитів високого рівня. Окрім цього, приємними подарунками для всіх учасників свята стали музичний виступ танцювального гурту «Гольфстрім», виконання віршів про школу юними випускниками-четверокласниками та останні слова подяки від випускників 2015 року. Кольорові кульки з побажаннями всього найкращого замайоріли у блакитному небі над Овідіополем, а на пришкільному майданчику в цей час діти поздоровляли своїх вчителів різнобарвними квітами та веселими посмішками. І ось нарешті довгоочікувана мить. Ведучими свята запрошуються учні школи для виконання головної місії цього заходу – сповістити всім школярам, що учбовий 2014-2015 рік завершено.
Літні канікули розпочато, і вже завтра, 1 червня, багато хто з цих дітей зустрінеться одне з одним знову на екскурсії, яка буде спеціально організована в рамках роботи пришкільного табору. Дехто відправиться на відпочинок до своїх рідних в інші міста та села нашої країни. А випускники намагатимуться здати всі необхідні тести з різних предметів на відмінно, щоб вже у вересні обов'язково стати учасником офіційних урочистостей з нагоди посвяти їх у першокурсники, студенти будь-якого вищого навчального закладу держави.